Яким би чудовим не був ваш подарунок від Діда Мороза, є люди, яких він любить набагато більше. Власне, є люди, які, ну, здавалося б, тримають його у заручниках разом із Святим Миколаєм та Санта-Клаусом і отримують такі дарунки, які нам всім навіть і не снились. Це передусім прокурори та судді. Зараз поясню. Наприкінці року усі чиновники почали здавати декларації про доходи. І навіть ті чиновники, які раніше їх ніколи не оприлюднювали. Аналіз цих декларацій – така дуже захоплююча справа. Ось, наприклад, окрім загального доходу, зарплатні або там прибутку від депозиту, в цих деклараціях є графа «подарунки та призи». І знаєте, там такі цифри. За допомогою волонтерів канцелярської сотні ми склали невеличкий рейтинг найбільш обдарованих чиновників за результатом аналізу 3,5 тисяч декларацій. Почнемо з кінця. Отож, умовно скромними дарунками відбулись судді. Суддя Вищого господарського суду Геннадій Кравчук наколядував 1 мільйон 200 тисяч гривень. Його колезі з окружного адмінсуду Києва Петру Ковзелю надарували трохи більше мільйона. Це четверте та п'яте місце у нашому рейтингу відповідно. І будемо відверті, до Зварича ой як далеко.
В українців така привичка, не спішіться тільки, я доведу все до кінця. Засіювати новий кабінет, коли приходять, хто копійками, хто гривнями, хто доларом.
Третє місце. В родині працівниці Мін'юсту Світлани Колишко під ялинкою з'явились 1,5 мільйони гривень. Пані Світлана очолює департамент міжнародного співробітництва, тож до неї приходить, мабуть, не Дід Мороз, а Санта-Клаус. Дуже гарно поводився і голова служби з контролю за ліками Михайло Пасічник. В його родини дарунки та призи склали майже 2 мільйони гривень. Але найкращим хлопчиком, за версією Діда Мороза, став заступник генерального прокурора Олег Бачун. Дарунки та призи в його декларації становлять майже 6 мільйонів гривень. При тому, що професійний дохід – 19 тисяч. Там є ще дріб'язок з оренди, але як би заступник генпрокурора із родиною вижив без дарунків, уявити важко.